По-перше, взяв на себе особисту відповідальність за введення російських військ. По-друге, заявив, що російські війська можуть бути використані на всій території України для захисту російських громадян. Я думаю, ми всі з вами чудово розуміємо, що йдеться про повномасштабну російську збройну агресію. Зараз не час говорити про те, піддаватися чи не піддаватися на провокації. Зараз час для кожного з нас, для кожного українця, де би навіть він не знаходився, під час подій на Грушевського, в Києві, на Майдані, по той чи по інший бік барикад. Зараз час, момент істини для всіх, для військових, для правоохоронців, для політиків, для громадських активістів. Ми маємо дати відсіч російській агресії. Перше, що ми повинні зробити з вами, це взяти відповідальність за ситуацію в місті Дніпропетровську. І я заявляю, що правий сектор разом із нашими колегами з Євромайдану, парламентськими, непарламентськими опозиційними партіями, самооборона, казаки, ми зробимо все для того, щоб припинити шабаш п'ятої колони Російської Федерації у центрі Дніпра. Так, друзі? Тому на 17:30 оголошено повну загальну мобілізацію. Місце збору – обласна державна адміністрація. Мета – здійснення правозахисних, правоохоронних заходів з метою не допустити встановлення символіки держави, яка почала здійснювати агресію на українській території, я маю на увазі Російської Федерації, в центрі нашого українського європейського міста. Хто за це, друзі? Дякую. Шановні, я зараз звертаюся до всіх тут присутніх, громадських активістів, політичних діячів, я бачу депутатів міської ради. Друзі, сьогодні від масовості виходу дніпрян залежить доля України. Ми в дійсності центр отого південно-східного поясу, яким весь час намагаються, як удавкою, бо тут найбільший вплив російської п'ятої колони і прокомуністичних сил, удушити нашу українську незалежність. Але ми і Херсон, особливо ми, найбільш демократичні, найбільш лояльні, найбільш проукраїнські області в усій цій смузі. І якщо ми вженемо осинового кілка в гідру сепаратизму, вона в дійсності в Україні ніколи не пройде. Для нас надзвичайно важливо продемонструвати, що ми не Харків, де можна безкарно простих наших хлопців, маніфестантів, витягати з облдержадміністрації і бити.
Ми вам не Крим, який буде вітати Рада російських десантників чи танків, бо там, бачите, багато відставників, багато росіян, яких завезли натомість померлих кримських татар після депортації. Я з повагою ставлюся до російської мови. Я з повагою ставлюся до росіян. Я вважаю тих росіян, які разом з нами боролися на Майдані, які за незалежність цієї держави, за демократичний устрій в Україні, за реформи, за те, щоб очиститися від кровавого режиму Януковича, цих росіян я вважаю нашими побратимами. І я переконаний, що коли ми очистимо українську землю від кримінальної кланової нечисті, коли ми побудуємо вільну європейську незалежну Україну, ми обов'язково допоможемо нашим братам-росіянам подолати той антилюдський режим Путіна, Сталіна, Леніна, які досі вічно живі в тій державі, в тій імперії зла. Ми допоможемо росіянам звільнитися від тієї гідри, яка душить багато сот років, гідри тоталітаризму, авторитаризму. Все вільне, добре в російському народові і на російській землі. Але сьогодні, для того, щоб ми змогли довершити свою цивілізаційну місію там, сьогодні ми повинні згадати про мужність козаків, про гідність українську, про святу історію цієї землі, яка ніколи не скорялася ні ляхам, ні татарам, ні туркам, ні москалям. Слава Україні!
Разом і до кінця!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Друзі! Друзі, зараз вирішальний переломний момент. Згадайте, як билося наше серце 19 січня, 22 січня. Згадайте наші відчуття, коли хлопці помирали 20 лютого на Грушевської інститутській. Ми в дійсності готові були йти до кінця. Ми готові були пожертвувати собою. Сьогодні саме той момент, коли не варто думати, треба діяти. Так, думати ми будемо. Але страх повинен піти з наших сердець. Вагання повинні піти з наших сердець. Це наше місто. Воно належить нам. Ми спрямовуємо нашу боротьбу не проти громадян інших політичних поглядів і переконань. Сьогодні ми абсолютно свідомо дали їм зібратися там, де вони хотіли. Ми не влаштовували жодних провокацій. Ми не намагалися зупинити ті заходи, доки вони були мирними.
І доки вони були спрямовані на реалізацію їхнього законного права, згідно статті 39 Конституції України. Ми не шукаємо ворогів серед пенсіонерів, знедолених бюджетників, тих найбільш упосліджених категорій населення, які досі через відсутність доступу до інтернету, через погану освіту, через низький рівень культури, досі це ті раби, які досі плачуть по батогу і досі підтримують своїх господарів. Ми не хотіли. Ми не всі бюджетники, я розумію, бюджетники багато прекрасних людей, але у мене дружина бюджетник, ну у нас багато бюджетників, друзі, не в тім річ. Але коли на Дніпропетровську, на землі війська Запорізького низового, на землі, на якій ступала нога Івана Мазепи, Богдана Хмельницького, Петра Конашевича Сагайдачного, Костя Гордієнка, тих отаманів наших, які не дали нікому, нікому не дали ні краплі нашої свободи, які виборювали волю на кінці козацької матки, козацької шаблі. Ми не можемо собі дозволити, щоб на нашій землі майоріли прапори окупантів. Так, друзі? Ми оголошуємо загальну мобілізацію. І я звертаюся до кожного з вас. Загальна мобілізація передбачає те, що кожен із нас – це маленький мобілізаційний пункт по збору своїх друзів, знайомих. Друзі, козаки, ультраси, звичайні громадяни, самооборона. Ми на 17:30, ніхто з нас не розходиться. Ми чекаємо на підкріплення. Сестринська сотня, дівчата. Хто має доступ зараз до інтернету, поширте повідомлення через ВКонтакті, через Фейсбук. Це наша зброя. Ми сьогодні звертаємось до вищого керівництва України, до виконувача обов'язків президента Турчинова. Ми вимагаємо негайних, рішучих дій із відновлення територіальної цілісності України, з відновлення конституційного порядку і нарешті з відкриття цілої низки кримінальних проваджень за фактом державної зради, за фактом замаху на територіальну цілісність і незалежність нашої держави. І сьогодні це не тільки епізоди, пов'язані з Кримом. Те, що було в Дніпропетровську, має отримати відсіч.
Тому що там були не просто, там були не тільки упосліджені пенсіонери, там були бойовики, найняті Царьовим. Там були бойовики, зорганізовані колишніми членами родини президента Януковича. Родини, я маю на увазі, політичної. Що відбувається? Янукович однієї тільки готівки вивіз 20 мільярдів доларів. І це ті гроші, на які будуть купуватися подібні мітинги, найманці, винайматися комуністи, цей послід, ці негідники, які давно зрадили інтереси трудового народу і поступили на службу олігархам. За ці гроші будуть возитись російські найманці. Тому, друзі, заклик до всіх до вас. Будьте готові захистити незалежність України. Україна! Україна! Окремо я хочу звернутися до представників правоохоронних органів. Сьогодні ми забули будь-які взаємні претензії, сварки, чвари, які в нас були через політику, через те, хто в якому кріслі сидить і які накази виконує. Сьогодні в нас одна біда, в нас одна загроза. Загроза іноземної окупації, загроза втручання держави, яка має намір ліквідувати українську незалежність. І, можливо, я повторююсь, але в дійсності кожен із нас має стати в обороні України. Тепер далі, друзі. Я прошу, щоб ми всі з вами зараз проголосували за одну таку просту річ. В зверненні до пана Турчинова вкласти не тільки вимогу негайного порушення відповідного провадження про замах на територіальну цілісність України і знайти винуватців вивішення російських прапорів, які, слава Богу, наші козаки і сестринська сотня вчасно зняли біля міської ради, щоб не плямувати, щоб не ганьбити честь Дніпропетровська. Ми також вимагаємо, і я думаю, це буде правильно, оголошення загальної військової мобілізації і розгортання Збройних сил України в режимі військового часу. Я думаю, всі ви розумієте, наскільки зараз це важливо. Тому що Путін хоче використовувати російські збройні сили на території всієї нашої держави. Я вам хочу сказати, що більше багато моїх знайомих і друзів російськомовні люди. Ніхто з них не потребує захисту Путіна. Путін не спитав ні в кого з росіян, ні в кого з російськомовних дніпрян про те, чи хочуть вони його захисту, його танків на наших вулицях і його дебільних десантників.
Тож, друзі, готуємося. У нас є час, який ми повинні плідно використати для того, щоб продемонструвати, що ми є господарями на власній землі. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Дякуємо, Андрію. Все, зрозумів. А? Да. Друзі, хто за те, щоб сьогодні оголосити мобілізацію? Звернення, само собою. Звернення, друзі. Підготовка звернення, яке підготуємо ми зараз тут, в приміщенні обласної державної адміністрації, направити до виконуючого обов'язки президента України і голови Верховної Ради Турчинова і до Ради національної безпеки України. Підтримуємо всі, друзі. Так. Озвучено було, які претензії, що ми вимагаємо від нашої влади центральної. Зараз ми її оформимо і направимо.
Друзі, друзі, ми маємо очистити нашу святу українську землю від цього вогнем! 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 Вогнем!